Ой. Шановні підписники, ми знаходимося з вами на полонині Кукул, на якій ми сьогодні ночували. Зараз пані Кристина йде годувати коника яблучками,
Так, пані Кристина іде годувати, якщо коник дозволить.
якщо дозволить. Ну, я думаю, що він чемний, гарний. Дивись як. Ням-ням-ням, ням. Хоп. Гарний.
Хочеш ще одне?
Зачекай, хай прожує. Пані Кристина, підтягніть трошки цей кофтинку. У вас пузіко видно. <laughs> Така гарна кофтинка у вас.
Так.
Просто пісня.
Мені подарували. <laughs> Бачиш, який чемний.
На, наш виноград. Дивіться.
А вони їдять виноград?
Я думаю, що він буде. Ну, я чо ні?
Їш виноградик?
Дивись як.
Так, десерт.
І гладитись дає.
І гладити здає. Ой, така любочка. Ой, ну файно. Тоже в горах тварини, знаєш, такі зовсім добрі.
Угу. Добрі.
Так, добрі. Не нарвані.
Угу.
Що там в тебе? Поїв? Поїв. Угу. Мухи, бачиш, як мучають.
Ну, мухи.
Так.